Вітаю вас, мої любі першокласники! На уроці математики ми вивчимо сьогодні нову цифру. Це цифра 7. Продзвенів уже дзвінок, починається урок. Приготуйте без мороки все, що треба до уроку. Зошит, ручку, олівці. Все готове? Молодці! Чи готові ваші вушка слухати? Кивніть головою. Чи готові ваші очі бачити? Моргніть оком. Чи готові ваші ротики відповідати? Посміхніться. Чи готові ваші ручки писати в зошиті? Рукою махніть. Число 7 люди вшановували з давніх давен. Християни всього світу вважають число 7 священним. 7 тижнів Великого посту, 7 таїнств, 7 ангелів. У мусульман місцем вищого просвітлення вважається сьоме небо. За міфами стародавньої Греції, в Атланта, який підпирав плечима небосхил, було 7 доньок Плеяд, яких Зевс перетворив на сузір'я. Одіссей був 7 років у полоні німфи Каліпсо. У казках також часто зустрічається число 7. Злодій Синя Борода мав 7 дружин, 7 мандрівок Сіндбада. Білосніжка мешкала у 7 гномів за 7 горами. Вовк і семеро козенят, семеро з одного стручка. Отже, сьогодні ми будемо з вами вивчати цифру 7. Давайте пригадаємо натуральний ряд чисел. Називаємо цифри по порядку. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Які арифметичні дії ви знаєте? Пригадайте, ми з вами вивчили дію додавання і віднімання. Що означає додати? Додати – це значить збільшити, зробити більше, об'єднати предмети в одну множину. Що означає відняти? Відняти – це значить вилучити, зробити меншим. Як змінюється кількість предметів, коли ми об'єднуємо?
Правильно, кількість предметів збільшується. А коли ми вилучаємо, то кількість предметів зменшується. Давайте пригадаємо склад цифри 5. 5 – це 4 і 1. 5 – це 1 і 4. 5 – це 2 і 3. 5 – це 3 і 2. Молодці. Пригадаємо склад числа 6. 6 – це 3 і 3. 6 – це 2 і 4. 6 – це 4 і 2. 6 – це 5 і 1. 6 – це 1 і 5. Пригадаємо склад числа 4. 4 – це 1 і 3. 4 – це 3 і 1. 4 – це 2 і 2. І пригадаємо склад числа 3. 3 – це 2 і 1 або 1 і 2. Молодці. У числовому ряді вставте пропущені числа. Називаємо цифри, які ми бачимо, і називаємо цифри, які повинні вставити. 1, вставляємо 2, потім 3, вставляємо 4, потім вставляємо 5, 6, 7, 8, 9, 10. Знайдіть в натуральному ряді чисел цифру 6. Назовіть мені ті числа, які будуть менші від числа 6. Підкреслимо їх однією рисочкою. 1, 2, 3, 4, 5. Чому ці числа будуть меншими від числа 6?
Тому що на числовому промені ці цифри стоять ближче до початку. А які числа більше 6? Підкреслимо їх двома рисочками. Називаємо 7, 8, 9, 10. Чому вони більше, ніж цифра 6? Тому що вони йдуть далі від початку числового променя. Молодці! Давайте пригадаємо, як ми з вами одержуємо наступне число. Є число 1. Як отримати число 2? Ми з вами додаємо 1, робимо крок вперед. Отже, до 1 додати 1 буде 2. Як отримати наступне число 3? Ми до 2 знову додали 1 і отримали 3. А як отримати попереднє число? Як із 4 отримати 3? Ми від 4 відняли 1, бо зробили один крок назад і отримали число 3. Як від 5 отримати число 4? Ми зробили крок назад, відняли 1. Отже, 5 мінус 1 дорівнює 4. Отже, щоб отримати наступне число, ми з вами додавали 1. Щоб отримати попереднє число, ми віднімали 1. Давайте з вами складемо вирази, щоб отримати наступне число. На числовому промені ми повинні від 1 отримати число 2. Отже, треба до 1 додати 1. Записуємо до 1 додати 1 дорівнює 2. Ми зупинилися на цифрі 2. Як отримати наступне число 3? Ми повинні до 2 додати 1.
Відступаємо три клітиночки праворуч і записуємо до 2 додати 1 дорівнює 3. Наступне число у нас 4. Ми повинні отримати наступне число 5. Що ми для цього зробимо? Ми до 4 додамо 1. Отримуємо 5. Як отримати попереднє число? Ми повинні від 5 відняти 1 дорівнює 4. Як від 5 отримати наступне число? Ми повинні до 5 додати 1. Отримуємо 6. Як від 4 отримати попереднє число 3? Ми повинні від 4 відняти 1 дорівнює 3. Як від 5 отримати 4? Ми повинні від 5 відняти 1 дорівнює 4. Запишіть, будь ласка, наступні числа. Подивіться на перший промінь числовий. У нас є число 1. Ми з вами повинні отримати наступне число. Щоб отримати наступне число, ми повинні до 1 додати 1. Від 3 отримуємо наступне число, це буде число 4. Від 5 наступне число 6, потім наступне число 7. Як це записується виразами? До 1 додати 1 дорівнює 2. До 3 додати 1 дорівнює 4. До 5 додати 1 дорівнює 6. До 6 додати 1 дорівнює 7.
Вставляємо пропущені числа. Подивіться, ми повинні зробити крок назад, назвати попереднє число. Пригадуємо, щоб назвати попереднє число, ми віднімаємо 1. Від 2 відняти 1 буде 1. Попереднє число для числа 4 – це число 3. Яка цифра стоїть між цифрою 5 і 7? Так, це число 6. Складаємо вирази на отримання попереднього числа. Від 2 відняти 1 дорівнює 1. Від 4 відняти 1 дорівнює 3. Від 6 відняти 1 дорівнює 5. Від 7 відняти 1 дорівнює 6. Запам'ятали, щоб отримати наступне число, ми додаємо 1. Щоб отримати попереднє число, ми віднімаємо 1. Втомилися? Давайте відпочинемо.
Oh my God.
Відпочили, продовжуємо нашу роботу. Порахуйте червоні трикутнички. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Порахуємо квадрати. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Порахуємо кружечки. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Кожної фігури по 7. Ця кількість предметів позначається цифрою 7. Це друкована цифра 7. Поруч записана прописна цифра 7. Давайте з вами спробуємо знайти цифру 7 на числовому промені. Проводимо числовий промінь, розташовуємо натуральний ряд чисел від 1 до 10. Між якими числами стоїть цифра 7? Вона стоїть між цифрами 6 і 8. Цифра 6 для цифри 7 – попереднє число, цифра 8 – наступне. Як отримати цифру 7, якщо ви зупинилися на цифрі 6? Щоб отримати наступне число, ми з вами додаємо 1. Отже, 7 – це 6 і 1. А щоб отримати з цифри 8 цифру 7, ми повертаємось на крок назад. Тобто, щоб отримати попереднє число, ми повинні відняти 1. Отже, 7 – це 6 і 1, або 7 – це 8 без 1.
Подивіться, будь ласка, на предмети, на цифри і на кількість кружечків на кісточці доміно. З'єднайте кісточку з відповідним числом і до цього числа доберіть відповідну кількість фігур. Отже, зелене перше 4 крапочки, цифра 4, 4 многокутники. 2 і 3 – це буде число 5. 5 – це 5 зірочок. Наступний предмет, наступна кісточка 3 крапочки. Ось цифра 3, 3 ромбики. Рахуємо далі. 4 крапочки і 3. Разом буде 7. 7 кружечків. І остання кісточка 2 і 4 разом буде 6. 6 трикутників. Молодці! Послухайте завдання наступне. У Китаї людей мешкає більше, ніж в Індії. В Індії мешкає людей більше, ніж в Україні. У якій країні мешкає найбільше людей? У Китаї більше, ніж в Індії, а в Індії більше, ніж в Україні. Ви помітили відрізки? То який відрізок позначає найменшу кількість людей і в якій країні мешкають ці люди? Це Україна. Більше, ніж в Україні, мешкає в Індії. І найбільше людей мешкає в Китаї. Молодці! Ми продовжуємо з вами вчитися писати цифри. Цифра 7 як кочерга. В неї, бач, одна нога. Подивіться, з яких елементів складається цифра 7. Вгорі у нас вигнута крива лінія. Потім ми пишемо з вами пряму похилу із правого верхнього куточка на середину нижньої лінії клітинки. Наступний елемент – це коротка горизонтальна пряма лінія.
Подивіться, будь ласка, ще, як ми будемо писати цифру 7. Починаємо ми нижче половини верхньої лінії клітинки. Ось так. Піднімаючись до верхньої лінії клітинки, прогинаємося, приводимо криву лінію і потрапляємо у правий верхній куточок. Ще раз подивіться, середина верхньої лінії клітинки. Опускаємося нижче, поставили крапочку, піднімаємось до верхньої лінії клітинки, заокруглюємо, робимо криву лінію, вигинаємось вниз, піднімаємось вгору в правий верхній куточок клітинки. Потім звідси, не відриваючи руки, проводимо пряму похилу лінію до нижньої лінії клітинки. Ось так. Пряма похила лінія. Відриваємо руку і посередині проводимо коротку горизонтальну лінію. Тож, коли ми будемо зараз з вами працювати в зошиті, слідкуйте за правильною посадкою під час письма. Правильно тримайте трьома пальчиками олівець. Відкриваємо наші зошити або беремо аркуші в клітиночку, знаходимо нашу робочу клітинку і будемо прописувати цифру 7. Подивіться ще раз на цю кочергу і спробуємо з вами в повітрі написати цифру 7. Поставили ручку в повітря, поставили умовну крапочку, з якої ми починаємо писати. Починаємо рухатися вгору, навскоси, потім заокруглили, опускаємося вниз, робимо вигін, піднімаємося в правий верхній куточок, потім пряма похила лінія вниз, відірвали ручку, написали коротку горизонтальну лінію. Всі потренувалися. Зараз спробуємо відобразити нашу цифру 7 в наших зошитах. Прописуємо цифру 7 через клітиночку одна від одної. Не забуваємо писати чисто, охайно, каліграфічно, не поспішайте. Якщо ви не встигаєте, тисніть на паузу і повертайтеся на урок. На другому рядочку ми з вами пропишемо дві цифри 4 та 7.
Пригадуємо, як пишеться цифра 4 із серединки верхньої лінії клітинки і прописуємо поруч дві цифри 4, 7. Клітиночку пропускаємо і знову пишемо 4, 7. Виконайте цю роботу до кінця рядочка. Між цифрами 4, 7 не забувайте пропускати клітиночку. Молодці! Наступне завдання. Вам потрібно дібрати малюнок до схеми. Давайте розглянемо схему. 2 і 4. Скільки буде разом? 2 і 4. Скільки буде разом? Давайте продивимось перший малюночок. Порахуйте, скільки було бананів спочатку. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Що потім відбулося? 4 банани вилучили, їх з'їли. Скільки залишилося? Давайте подивимось на другу схему. Було у нас 2 банани, потім поклали ще біля них 4 банани. Скільки стало бананів? Яка схема відповідає, який малюночок відповідає даній нашій схемі? Подивіться, будь ласка, що ми з вами 2 і 4 об'єднали в одну множину. Так, це буде ось ця схемка. Ось вона. Тому вираз ми записали до 2 додати 4 дорівнює 6. Молодці! То про що ж ви дізналися на уроці? Ви дізналися нову цифру 7. Чого ви навчилися? Що навчилися робити? Рахувати, порівнювати, утворювати наступне і попереднє число. Що вам сподобалось найбільше, розкажіть своїм батькам. Як одержати число 7 із попереднього до нього числа? Як одержати число 7 з наступного числа?
Що означає додати 1? А що означає відняти 1? Назвіть числа від 1 до 7 у прямому та зворотному порядках. Наш урок завершено. Сподіваюсь, що вам посміхають ромашки біля зеленої цеглинки Лего та біля жовтої цеглинки Лего. Ви все змогли виконати, для вас це було легко і просто. Чекаю вас на наступному уроці.